Вітаю, друзі! Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напрямку. І сьогодні ми поговоримо про новинку 2024 року, а саме нові tackle box від компанії Carp Pro. Ну що ж, дані tackle box є в двох розмірах: це великий та середній. Вони виготовлені з міцного пластику АБС, який згодом не зіпсується та буде виконувати свої функції. Стосовно них ми зараз поговоримо та подивимося, які ж вони всередині. Ну що ж, поговоримо про середній tackle box. Він темно-зеленого стильного кольору, що буде чудово дивитися на вашому столі. Його розміри 285 на 205 та висота 70 мм. Відразу хочу сказати, що він реально дуже стильний і має дуже якісні застібки, які під час перевезення не будуть у вас відстібатися, і ви можете не переживати, що він у вас розсипеться. Також в ньому надійні петлі, які мають металеві вставки всередині, що згодом не розсипляться і він буде надійно виконувати всі ваші поставлені задачі. Ну що ж, подивимось, який він у нас зсередини. Застібки дуже міцні, тому навіть приходиться докласти зусилля, щоб його відкрити. Ось так він сам виглядає у нас всередині. Він має 17 відділень для ваших дрібних оснащень, там, вертлюжків, карабінчиків і тому подібного. Повідочницю, дві ось таких додаткові коробки для ваших дрібних оснасток та такі основні відділення під ваші літкори, повідцеві матеріали і іншого дріб'язку. Також в комплекті входить ось таких 20 додаткових шпильок, щоб ви фіксували ваші готові повідці ось на цій повідочниці. Що ж стосовно додаткових коробочок, які входять в комплекті, їх дві штуки. Вони мають ось такий стильний вигляд. До речі, кришка в них прозора, і вам буде легше побачити і зорієнтуватися, яка саме з них вам потрібна. Відчиняються вони доволі легко та мають ось такий, я б сказав, стопор. Далі її тягнути не потрібно, бо можете її відламати. Та вона розділяється на два відділення. Одне відділення на 6 та на 3. Що ж стосовно іншої, вона має такий же ж самий дизайн.
Та 6 відділень і 2. Ну і можна сюди покласти там трішки більший матеріал там для виготовлення повідців чи лідкорів. Що ж стосовно відділень, які у нас входять в самому tackle box, вони відчиняються доволі легко. Стосовно самого пластику, він буде надійно служити та не відламається, тому можете за це не переживати. Тут ми маємо 6 відділень, 4 з них менші і 2 більші. Стосовно верхнього, тут одне більше, середнє та 2 малих. Тут 4 відділення, які мають однаковий розмір. Одне відділення більшого. Якраз це відділення я використовував для ваших стопорків. Та два відділення бокові ще більшого розміру, теж для різного дріб'язку, який у вас є. Що ж стосовно самих відділень, які є основними у вас, вони регулюються за допомогою таких вставок, тому ви можете розділити, як вам буде зручно для вашого оснащення. Ну і найбільші теж регулюються, але ось цей відсік, він є загальний, тому цю ви не зможете її розділяти, вона вже є такою, як є. Самої якості виконання даного tackle box всередині, як можна побачити, пластик надійний, міцний, він не зламається навіть при зусиллі він тримається надійно, не хрустить, тому служити буде вам довго та вірно. Стосовно кришки, якщо ми на неї, наприклад, теж будемо натискати, вона не прогинається. Я вважаю, що навіть якщо він у вас там нечайно впаде на землю, він витримає все. Ну що ж, відкладаємо даний tackle box в сторону та переходимо до найбільшого. Він має доволі такий стильний дизайн, прозору кришку, що буде допомагати вам швидше зорієнтуватися, що потрібно і куди потрібно тягнутися під час риболовлі. Його розміри 385 на 300 та на 55. Тут встановлені такі ж самі надійні та міцні застібки та петлі, які не будуть з часом відвалюватись у вас. Перейдемо до його середини та подивимося, що там входить та як він виглядає. Стосовно відразу кришки, вона надійна.
Прогинається, але не ламається. Що значить, що це якісна кришка і якісний пластик. Тут ми маємо вже 8 ось таких додаткових коробочок, окрему повідочницю та додаткові секції, які ви також можете спокійно регулювати для ваших оснасток чи повідцевих матеріалів, лідкорів та зробити ту відстань, яка вам потрібна. Перейдемо до коробочок, які входять в комплект. Я вам покажу, які вони зсередини та чим вони комплектуються. Перша коробка у нас на два відділення. Вона аналогічна по якості і по дизайну попередній TACKLE box. Наступна у нас має коробка три відділення для більш таких об'ємних речей. Наступні у нас це коробка на одне відділення. Тут ви можете покласти такий розходний матеріал, який буде у вас займати найбільш об'ємний. Переходимо до наступної. Це у нас коробка на 4 відділення, ця на 6, наступна у нас на 8. І останні дві входить ось така секція на 6 відділень та всередині на 3. І остання коробка, яка входить до даного комплекту, включає в себе додаткову на 6 та всередині основна теж на 6 відділень. До речі, хочу зазначити, що дана вставка, вона теж прозора, щоб ви могли орієнтуватися, який там додатковий дріб'язок лежить у вас на самому низу. Стосовно повідочниці, вона у вас двохстороння, ви можете її використовувати як для коротких повідців, так і для повідців типу Зігріга. В комплекті йдуть додаткові бусинки, якими ви можете фіксувати свої повідці. Також, якщо ви, наприклад, цією повідочницею ви не будете користуватися, ви можете даний відсік зробити собі під великий дріб'язок за допомогою таких вставок, розділити його. Ну що ж, друзі, дані TACKLE BOX будуть чудовим помічником під час ваших риболовних сесій. Для тих, хто любить мінімалізм, і в нього там значно менша кількість термінальних речей, лідкорів, повідцевих матеріалів, він може спокійно використовувати Tackle Box Medium і комфортно себе почувати з ним. Для тих, в кого даних речей буде більше, вони запасаються, так скажемо, наперед, ви можете використовувати Tackle Box найбільшого розміру, і ви все спокійно в нього зможете скласти всі необхідні вам речі. Кому сподобалось дане відео, не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити лайк та тиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні новинки. Ви були на каналі Flagman Shop, та з вами був Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. Всім па-па!